Так, давай.
Знімаю.
Так, Аліс, ставимо ручки як на жопку. От, на уровні плечей ладошки, ручки отак. Стань, пожалуйста, так, щоб видно було хорошо мою спину, Алісончику, щоб е, папа бачив, чи мама, чи хто з тобою робитиме вправи, як ложити руки. Так. Піднімаємося раз на оцю кістку, на оцю частину ручки. Потім два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Затрималися. І опускаємося точно так же, як піднімалися. Оця кісточка до локтя. Потім отак. Хоп. І опустилися. Робиться лише один раз ця вправа. Ну, тобто, біль, ну, більше, ніж одне повторення, ти не робиш, поняла? Потім вправа камінчик. Ножки в тебе отак от, чуть-чуть шире, ніж обично, але не на ширині плечей. Ручки отак, ну, щось похоже а, на кицьку, яку ми восени робили, помниш? Так. Хоп. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повернулись і можна лягти, потім відпочити. Все. Так.